Більше. Тому за втраченими пунктами Aurora тільки 3 балами поступається Хіту до лідера, до Івано-Франківська. Але при цьому один матч у запасі залишається у підопічних Євгена Задорожного. Зараз перехоплення і можливість для швидкої атаки в Аврори. Сагайдачний віддає на партнера. Семенченко повертав на Сагайдачного, а той все ж таки не з першої ліги України з футзалу.
Представник
Тому можна сказати, що з жеребом столичній Аврорі пощастило. Зараз дальній удар від Семенченка. А рикошет там був, і м'яч в поперечину у підсумку влучив. Рятувальник відбивається, триває уже восьма хвилина у першому таймі. Семенченко не зумів вийти на ударну позицію. Так, Владислав Дичук у нещодавньому матчі проти МСК Харків оформив дубль. Фактично 2 з 3 такому прагненню.
своїх
А Владислав Дичук отримує місце у стартовій четвірці. Тим часом рятувальник відбирає м'яч на чужій половині. Момент! І рятувальник відкриває рахунок. Ось це так старт зустрічі. 10-й номер у складі рятувальника Денис Завгородній. Саме він абсолютно неприкритим опиняється на дальній стійці і без проблем переправляє м'яч у ворота Андрія Лисюка. 1-0 прорив флангом.
на користь
Підсумку м'яч опиняється в руках у Лисюка. Чебиряк! Чебиряк! Чебиряк на ударній позиції. Чебиряк влучає в обличчя Сагайдачний. Сагайдачний не зумів на добиванні зіграти. Атака продовжується. Літвінов. І цей удар заблоковано зусиллями Завгороднього. Рятує свою команду обличчям. Голкіпер у складі рятувальника. Дивимося на повторі. Намагався перекинути.
тайму.
Ростислав Семенченко. Чебиряк. Чебиряк стріляє у бік воріт. Нагорний поки що працює без. Кончаков розвертається, обігрує двох суперників. А за рахунок одного прийому Радченко тим часом пробиває в ближній. Лисюк переводить на кутовий.
Нікуди не поспішає виставної. Довга передача і удар, подивіться який! Удар з лету у виконанні Зеленкевича, а могли би вже й подвоїти свою перевагу в рахунку. Номінальні господарі цього протистояння. Спробувати до удару довести справу футзалістам рятувальника. Вони, власне, це і роблять, але удар заблоковано, після чого команди відправляються на перерву. Так, перший тайм завершено, рахунок доволі неочікуваний. Рятувальник перемагає Аврору 1-0. Своїм суперникам підопічні Євгена Задорожного у першому таймі це дальні удари. А тим часом після стандарту вдається рахунок зрівняти Олександр Школьний. Школьний приймає вітання. Чи саме Школьний переправив м'яч у ворота? Так, 90-й номер Олександр Школьний. Уже на першій хвилині другого тайму Aurora нарешті приходить до тями. 1-1. Підопічні Євгена Задорожного зрівнюють рахунок. Дивимося, багато моментів не створювали.
Так, то на повторі.
За рахунок винятково індивідуальних дій намагалися футзалісти в білому створювати якусь небезпеку, але досить дисципліновано діяли гравці із Сумщини у першому таймі, в другому таймі вже зовсім першому тайму.
По інша
Гравці рятувальника заслуговують тільки на максимальні компліменти. Команда, яка ще жодного разу не перемагала у цьому сезоні екстраліги. Зараз момент! Гуйван рятує! Ось це так шанс у Дмитра Баранника. Капітан прорвався на чужу половину, завдав неприємного удару, але Гуйван все-таки демонструє, чому він номер один. Не забувайте про лайки під нашою онлайн-трансляцією. У нас 600 глядачів наживо стежать за цим матчем 23-го туру Екстраліги України з футзалу. А зараз Aurora ледь не... Семенченко, якої помилки припускається лідер Аврори. Момент і не реалізовує вихід віч-навіч із Миколою Гуйванем у цій ситуації Олексій Прокопчук. Ось це так подарунок долі для сьомого номера рятувальника.
IT.
Зараз ще один удар від Семенченка, Нагорний перед собою і далі справжня паніка у штрафному майданчику рятувальник хоча б одну перемогу.
Воліли би здобути
Для цього навіть сьогодні є шанси, рахунок 1-1. А Aurora зовсім не безгрішна у захисті. Зараз Гуйван, подивіться, який момент. Олексій Прокопчук знову підчатував помилку суперника, вихід віч-навіч. І лишень зусиллями Гуйвана вдалося відвести небезпеку. Прокопчук повертає на партнера. І удар від Завгороднього, після чого все-таки фіксує м'яч у руках в рамках 10-го туру у листопаді.
Гуйван.
Також була нічия із Кардинал Рівне. Це знову ж таки листопад місяць. Зараз момент у Семенченка, і Семенченко забиває! Все-таки Aurora виривається уперед на 36-й хвилині. 1-2 вперше у цьому матчі Aurora повела у рахунку тільки на 36-й хвилині.
Ростислав Семенченко, звісно, такі моменти реалізовує. Намагаються поки що тримати м'яч підопічні Євгена Задорожного. Невдалий пас, хоча Сагайдачний нав'язує боротьбу. Семенченко підбирає. Семенченко! Зараз Сагайдачний, 3-1! І все-таки це остаточно перемога Аврори. Юрій Сагайдачний черговий гол забиває у нинішньому сезоні. 1-3, і все-таки перемога, вочевидь, уже нікуди не дінеться від підопічних Євгена Задорожного.
Виставного класу.
Припускається елементарного технічного браку. Тут уже втома, напевно, дається в знаки у підопічних Ігоря Салівона. Школьний, Школьний тут буде чіплятися. Школьний! Школьний, ось це так шедевр! Наостанок за приблизно 10 секунд до фінальної сирени ось такий шедевр від Олександра Школьного, який оформлює дубль. Оформлює дубль у цьому матчі і, схоже, ставить крапку у цьому протистоянні 4-1. Рахунком 4-1. Уже чекають фінальної сирени гравці обох колективів. Погоджуються вони на такий результат. І ось він, сигнал про завершення цього двобою. Отож, у поєдинку 23-го туру VBET Екстраліги України з футзалу Aurora на паркеті столичного спорткомплексу.